А, вони красиві, але я хочу такий, який міг би привернути багато уваги. Ти надто амбітний, щоб стати ідеальним, ідіоте. Привіт, Рафес. Як щодо твоєї найкращої моделі? Я вже отримав модель. Чому? Е... А, що не так ст... Вона ідеальна. Чому вони продовжують дивитися на мене? Давай поспоримо. Сьогодні твій бал знову буде низьким. Тільки у твоїх мріях. Я впевнена, що сьогодні мій бал буде вище твого. Ой, чи можу я приєднатися? Звісно, буде весело. Хочеш приєднатися, Кайзен? Що завгодно. Добре. Тепер чекаємо, коли приєднається Велія. Приєднатися до чого? Що? Як зробити так, щоб очі стали фіолетовими? А, не дивно, що вони всі так на мене дивилися. Це контактні лінзи. Я забула їх зняти, коли пішла. Це круто. Чавелія Ревері. Я закохався в цю дівчину з першої зустрічі. Ви побачите, як вона говорить з порожнім поглядом. Я вже сказав тобі, не йди нікуди, поки я не приїду за тобою в аеропорт. Кого це хвилює? Іди сюди і забери мене швидше. А, не йди нікуди.
Годі плакати. Некрасиво. Хто ти такий, щоб керувати мною? Так грубо. Бери, мерзотка. Дякую. Хоча мені подобається більш полуничний смак. Але я прийму. Вау, де ти це купив? В магазині біля мого старого будинку в Токіо. В Токіо? Ти, мабуть, жартуєш, так? Гей, я нічого не бачу. Я позичу тобі свій капелюх. І віддай мені його, коли ми знову зустрінемося. Я буду вчитися тут, у середній школі. Як хочеш, синку. Вибач, але я зараз дуже потрібен Андін. Я пришлю таксі за. Ти недооцінюєш мрії, Вінсент Неретта. <laughs> Ти програла. Що ти хочеш від мене? Га? Що ти маєш на увазі? Ти вважаєш мене дурною чи що? Ти повернувся сюди і чомусь хотів мені допомогти. Я майже забув, що вона геній. Вибач, що образив тебе. Я перейду до суті. Давай знову зустрічатися. Тільки не кажи мені, що ти не можеш піти від мене. Це неможливо. В тебе вже є наречена. То що ми тепер будемо робити? Давай поширимо чутки, що ми зустрічаємося. Чекай, що?